Всім привіт! Я вас вітаю. Ви на каналі ХаТа РиБаКа. Ми з вами далі продовжуємо знімати якісь ролики, обзори, наші рибалочки з вами, все, що ви заказуєте, для того, щоб ви бачили, що відбувається у риболовному світі. Також, друзі, нагадую вам, що у нас є у Viber група ХаТа РиБаКа. Там є досить багато різноманітного товару, дещо є в наявності, дещо під замовлення. Фактично, ну, всенький асортимент різних країн, такі як Англія, Франція, ну, у нас відкриті, тому кому цікаво, що пишемо. Друзі, сьогодні хочу перед тим, як почати відео, в кінці відео буде конкурс, щось я вам подарую з того всього, що сьогодні вам покажу. Сьогодні відео буде таке цікаве для тих, хто займається карповою ловлею, для тих, хто займається флетфідером, особливо я досить полюбляю. Дякую, що дивитеся мій канал, ви бачите мої відоси, ті, що я на рибалках стараюсь знімати, щось показувати вам. Ну і буду вдячний вам за ваші лайки. Отже, друзі, сьогодні покажу, що привіз. Це все під замовлення, фактично деякі новинки. Ну, загалом все покажу вам і скажу деякі думки по поводу деяких речей, друзі. Ну, перше замовлення, яке в нас поїде. Замовили, як завжди, мені топталочки від Престона, тобто це XL-івки, так само це середні ларги. Досить часто ми їх привозимо, досить багато є відео про них у мене. Так само я знімав є відео на каналі про кормушки Престон, як досить легко, якщо у вас, наприклад, є якісь кормушки, чи ви не знаєте, тобто як підбирати його. Ну, тут все по кольорах досить легко, навіть от ось колір оранжевий, так само кормушечка XL, так само оранжевий. Тому тут нічого важкого, класні кормушки, класні топталки, працюють, і сам ними користуюся, тобто задоволений. І також ще амінокомплекс до цього набору, це амінобленд від Сісімура. Класна штука, робоча, допомагає, завжди нею теж сам користуюся, друзі. Ну, я найбільше її використовую по холодній воді. Тобто по теплій воді я не так часто, а от холодна вода зазвичай для мене це номер один з амінокомплексу, друзі. Ось такий перший набір у нас поїде. Далі, друзі, також ми вийшли на те, що можемо співпрацювати напряму з дистриб'ютором по компанії Doody Baits, друзі. Досить часто ви мене питали, хтось там і бойли питав, тому так, він у нас відкритий загалом весь. У мене не так багато досвіду особистого користування, але досить часто питають, тому він у нас відкритий. Якщо вам щось цікаво, пишіть мені в особисті, пишіть у Viber, ми вам все привеземо. Ну, загалом зараз завіз ось Такі це в нас що попапчики, да? Special Fruits. Це, якщо я правильно розумію, це в нас навіть флюро йдуть попапи. Також Spicy Fish, також Ananas and Butturis і також Super Хоч. Ну, в принципі, це восьмерочка, друзі, для флет-фідера, тобто буде ідеально. Так само є десятка, і, здається, є ще дванадцятки. Ну, загалом весь асортимент, що має дана компанія Dudy Baits, він у нас відкритий. Також, до речі, там десь має приїхати новинка, їхній новий тигровий горіх. Їхній ліквід теж досить цікаво, який він в них, тому що, ну, досить мало якісно і саме мається на увазі ліквіда тигрового горіха. Ну, динаміта поки на даний час саме класний, саме робочий. Тому є в нас ось такий асортимент, можете замовляти, кому цікаво, також привеземо, друзі. Далі під замовлення приїхали, ну, компанія Ringers, всім відома, досить часто замовляєте, досить багато я їх вожу. Іноді отзиви ви залишаєте, іноді робочі, іноді декого не робочі, щось там іноді декого не плаває. Друзі, ну тут потрібно пробувати. Це рибалка, ви повинні розуміти, що, ну, золотого бойла немає. В когось працює, в когось не працює, тут кожен сам собі вирішує, все йде експериментами. Тому ми привозимо все те, що ви нам замовляєте. За це ми вам досить дякуємо, тому що, нагадую вам, саме за те, що ви нас заказуєте, ми можемо допомагати нашим ЗСУ. Ми вже відправили 3 дрона, це саме ті кошти, за які ми заробляємо, тобто на тих доставках, які робимо вам. Тому ми вам дуже вдячні, команда Хата Рибака. Дякую, що і донатите є. Я вдячний хлопцям, які завжди мене підтримують, тобто, коли я там виставляю якісь повідомлення, завжди допомагають. Я вам вдячний, вдячний всі тим, хто заказує, тому що ви теж нам допомагаєте, і ми допомагаємо в свою чергу нашим ЗСУ, друзі. Тому Ringers так само поїде. Далі, друзі, також під замовлення привіз ось таку штуку. Це є новинка, друзі, від досить популярної компанії Sissimur. Всі ми її знаємо, всі ми нею користуємося. Хоч би іноді хтось там каже, не працює. Друзі, повірте, всі ті, хто в спорті, люди, які ви там дивитеся в Ютубі, у них усіх є в сумках Сісімура. Чи то ліквіди, чи то насадки, чи то спреї. Може, вони не всі це показують, але повірте, я знаю, тому що всі вони ними фактично користуються. Якісь речі точно є. Але мова не про те. Сісімур класна компанія, класні речі робить, і є їхня нова насадка. Це є попапи, також, якщо я не помиляюсь, там і вафтерси з'явилися, бо спочатку заїхали попапи, потім і вафтерси. Це є Естер Крем 14 розміру попапчики. І ось так вони виглядають. Тобто банка в нас поділена на Смак, да, смак досить класний. Фрукти досить солодкі, естер фрут. Є, тобто, жовтий колір, є ось такий вимито червоний. Досить, ну, м'ягенькі, свіженькі, друзі. Ось так вони виглядають, досить багато їх в банці. Для класики, для гарбузів, тобто, ну, в принципі, для флета можна використовувати як в плані сніговика, і якщо у вас кормушки XL, якісь здорові, то можна юзати. Тому приїхала ось така баночка в нас, дата все є, по 26 рік, свіженький, класний запах має. Теж поїде до того, хто їх замовив, друзі. Далі знову у нас кормушечки, друзі. Знову ж, бачите, часто замовляють мені, я вам вдячний. Дивіться, замовлення поїде, це ось теж у нас кормушки Preston для флета. Це середній, тобто ларге, і 20 грам. Поїде ось такі. І також популярності все більше і більше набуває ось такі дреновські кормушки. До речі, тому, кому вони поїдуть, це вже не перше замовлення, фактично вже є там вся лінійка оцих кормушок. Тому людина вирішила ще дозамовити, тому що вони подобаються, я так розумію, бо якщо не подобалось, не замовляли б їх. Тобто ось такі кормушки 25 грамові, я нагадую, що це від компанії Drennan. І це чисто для нас, для пельчика. Тобто, якщо ви любите, особливо часто любите ловити пельчиком, вони для вас будуть досить цікаві. Чим тут їхній плюс? Ну, тут не треба топталки, ви все замішуєте рукою, тобто забиваєте. Ну і плюс Quick Change теж іде в наборі, що досить зручно і без всяких проблем. Тому поїдуть ось такий набір у нас. Далі, друзі, ще одну новинку вам хочу показати. Дивіться, що приїхало. Приїхали в нас від компанії Bait-Tech. Всі ми знаємо Bait-Tech, всі ми знаємо їхню сипуху зеленку G-Green, всі ми знаємо їхню кріль тюна, яка, до речі, теж, особливо в цьому році, ну і досить багато пачок ви замовили, і отзиви досить гарні всі залишають, що робоча, що класно працює по холодній воді, вона досить гарні результати показала. Ну і приїхали їхні насадочки, це п'ятерочка, друзі. Для флета це, тобто, ідеальний, тому що це в нас ідуть вафтерси, це є нейтральний. Бачимо Wafters Hook Base, тобто це йде дуаси, дуаси це мається на увазі двохкольорові. П'ятерочка для темпової рибалочки, ну не обов'язково для темпової, але я їх бачу в темпі, тобто для такої, знаєте, для ловлі трофеїв, тобто сама мінімальна насадочка, все досить делікатно, маленький гачочок, там 10-12 гачечок і все буде класно. Перший смак це шоколад оранж, ну, досить популярний смак, дивіться, як класно виглядають. По-перше, Смак, ну, відчувається легкий шоколад, відчувається. Їх досить багато в банці, як бачите. Ну, і, ну, п'ятерка кожного по-різному. Я думаю, тут гачок 10 або 12, це тому що це є Wafters. Ось так виглядає. Кольорова гама бачимо, яка, ну, в принципі, об'єм тут 50 мл. Ну, їх досить багато, друзі. Хоч би банка не така, здається, велика, але їх досить багато. Далі на наступні в нас йде Rhubarb Custard. Ну, це щось зв'язано з заварним кремом, я так розумію. Ну, але смак досить класний, друзі. Такий солодкий. А подивіться, яка кольорова гама. Да, тобто вони будуть працювати однозначно за рахунок ярко-жовтого і розовий. Тобто ось, дивіться, які, да? Дуже класно виглядають. Ну, м'ягенькі, не сильно м'ягенькі, але такі упругі. Тобто, ну, в принципі, в Вафтерси Байтеча, тим, що я мав справу, ну, вони завжди всі такі досить, катка там досить така плотні вони. Тому дивіться, як класно виглядає теж. Їх досить багато для флетфідера. Ну, будуть, думаю, повинні працювати. І також ще один смак у нас, друзі, це Strawberry Creme, п'ятерочка, вафтерси. Ну, Strawberry Creme ми розуміємо, що це клубніка, також і крем. Ну, так воно і відчувається. Легка клубніка, крему більше, друзі. По моїх відчуттях. Дивіться, як класно виглядає. Розово-білі. Ну, білий для мене не в топі, тому. Але це моя думка. Але я все ж таки думаю, що по холодній воді ось такий колір буде працювати, друзі. Ось така новиночка приїхала від компанії Baytech. Тому можете замовляти, якщо кого цікавить, пишемо мені в особисті, все будемо мати. Далі ось таке замовлення виконали. Це одна із команд, яка досить часто бере участь у Iron Fish. Досить класна прикормка, хоч би я динаміт, ну, для мене динаміт десь там на четвертому, на п'ятому місці, це особисто моя думка, не хайте зразу, ну, це чисто моя думка. Ось така прикормка, але ця прикормка для мене класна, тому що я нею працював, мені сподобалася її механіка. Ну, в принципі, вона солодка, більше сладким відчувається, ніж халібутом. І називається вона Marine Halibut Switch Fish Meal. Тобто вона на фішмілі, тобто на рибній муці, і плюс має досить ярко солодкий смак. Працювати з нею легко, ось так вона стандартний колір, більше до темного. Теж замовили, тобто давно я її вже не привозив. Для флета вона, друзі, ідеальна, бо там механіка досить класна. Ну, я дивився, знаю, яка механіка, у неї по 26 рік, тому прикормочка поїде до хлопців, ті, що і замовили. Далі, друзі, ось досить цікаве замовлення.
Зараз я вам покажу. Да. Що, пельчик Ringers. Часто замовляють. Це методний пелець від компанії Ringers, тобто Стів Рінгерс. Класний пелець, він такий більш нейтральний. Плюси його, з ним досить легко працювати. Заливаєте його водою там десь 1,5 хвилини, тобто і він готовий. Далі він досить хорошо впитує ліквід, плюс він гарної якості, на нього рибка завжди відзивається, чи то карась, чи то лящ, чи то короп. 900 грам упаковочка йде, фракція нормальна, тобто, ну, бачимо, фракція, тобто у нас 2 мм. Акуратний пельчик, тобто ось такий поїде. Далі знову ж та сама кормушка, тільки у нас 45 грам. Далі, друзі, поїде ось досить така класна штука. Мене досить здивувало, що все ж таки нас в Україні люди теж користуються, бо це досить цікавий вид ловлі, це є ваглерівський поплавок. Тобто, ну, хто не знає, що це таке, в Ютубі досить багато в нас є відосів, друзі, по поводу, як користуватися цими поплавками, але це досить цікавий вид. Ось так, це від компанії Terenon, 8 грам привезли, ну, що нам замовили. Також, друзі, ось така бомбочка у нас ще приїхала. Теж досить цікавий вид ловлі. Відео досить багато на Ютубі є, особливо англійських відео, там де показують, як ними користуватися. Забув, це бомба від тої людини, яка у матчі великий внесок внесла, тобто, зараз я згадаю, як він називається, хвилинку. Так, друзі, є Роб Хітченсон, правильно, ім'я цієї людини, яка придумала цю бомбу, тобто досить цікавий вид ловлі, це напільчик. Суть у тому, що якщо велика глибина, тобто можна фактично ловити на всіх рівнях води. Ну, це досить цікавий вид ловлі, все ж таки, бачите, в Україні в нас працюють. Ну, людина ця, пан Василь, до якої поїде, він має досить великий досвід, я знаю, він може багато чого розказати, то, ну, я вдячний, що замовляєте у мене. І досить цікаві речі. В Ютубі є досить багато інформації про ці види ловлі, тому можете подивитися, кому цікаво. Ваглерівський поплавок і бомба Роба Хітченсона. І також ось такий від Курума поводковий, сам ним користуюся, 10 ЛБ. Досить класний поводок, мені нравиться. 10 ЛБ, от, якщо риба не активна, тобто вона фактично не має пам'яті, він досить такий тоненький. Якщо ловити в корчах, тобто більш серйозну рибу, то треба бути обережним, бо можуть бути обриви. Тому що 10 ЛБ це йде, 10 ЛБ це йде 0,18, друзі. Тому ось таке замовлення в нас. Далі ще одне замовлення.
Ну, тут поки по ліквідах покажу. Дивіться. По ліквідах у нас поїде від Неша кокос крем. Класний ліквід, солодкий запах. Наверх кормушки дає гарний вкусовий сигнал. Далі від Сісімура знову, від компанії Сісімура Hello. Недавно була рибалочка, я її теж тестив, хоч би досить часто чую від вас такі гіпотези, що там полудикі водойоми, флюроефект не працює. Там, ну, друзі, це все не так. Все воно працює, воно допомагає, тому що я особисто ним всім цим користуюся. В більшості моїх рибалок, якщо ви дивитеся, вони більше проходять на полудиких водойомах, то не є спортивні водойоми. Що таке спортивний водойом у моєму розумінні? Це тобто там запускається велика риба, там досить велика кількість риби, там досить велика плотність цієї риби, і ця риба привчена фактично до усього, тобто до різних смаків і до всього іншого. У полудикі водойоми, диких водойомів, на жаль, у нас досить важко знайти. Є такі полудикі, тобто це може бути водойоми не з такою великою зарибленістю, це ті водойоми, які дуже рідко поповняються риби, тобто зазвичай там йде природнє відновлення риби, тому для мене це я називаю або дикі, або полудикі водойоми. Да? Там може бути якесь общество рибаків, яке дивиться, щоб сітками не ловили, щоб більш-менш культурно все було, да. Але то не є спортивні водойми. Тому, друзі, ці речі працюють, тому що я досить люблю, я фанат флетфідерної рибалочки, темпової. Мені досить вона подобається, я теж вчуся, досвіду небагато, але я вам з певністю кажу, що ці флюороефекти від Фідерманії, від інших якихось виробників українських, тобто європейських, все, що вам подобається, все воно працює, воно дає сигнал. Це я вам точно кажу з певністю. Тому Hello. Далі ось такий ліквід від знову ж Dudy Baits поїде, це Карпа Мур, це тигровий горіх, так як пише виробник, але в нього знову вийшов ще один тигровий горіх, я думаю, скоро я вам його покажу. І також ще досить класний ліквід, це тигровий горіх і кукуруза. Досить солодкий і також має маленький флюороефект у воді жовтого кольору, друзі. Це те, що стосується по ліквідах. І ще хочу показати вам по сипухах. Перша сипуха Feedermania Extreme Fish, друзі. Плюси: досить класний запах рибний, насищена така риба. Мінуси: її треба доопрацьовувати, тому що вона не самодостатня. Мається на увазі, вона досить погано ліпиться. Їй треба чимось додавати, якоїсь нейтральної бази, таке як Mainline Method Mix, тобто чи ще щось в цьому плані, або якусь нейтральну рибу, щоб її трохи скріпити, бо в неї, ну, вона погано ліпиться, якщо мова йде про флет, але вона робоча. І колір ось такий досить темний. Працює Extreme Fish, класна прикормка. Далі новинка поїде від компанії Sony Baits, це є сольона карамель. Отзивів ще немає. Самому цікаво, як буде працювати, тому чекаю на відгуки. І ще одна новинка від компанії Starbites. Це є банан крем. До речі, ця сипуха, вона не на фішмілі, вона більше на бісквіті йде. А якщо є фішміл, то він досить мала тут кількість. Ну, мені здається, що вона не на фішмілі, друзі, тому що тут ціна досить адекватна. Вона там в районі за 2 кг, в районі там 300 з чим-то гривень. Кому цікаво, в групі «Хата РиБаКа» вся є інформація. Банан крем, також там ще є ананас, самий популярний, який ви любите, клубніка і халібут, друзі. Має ярко-жовтий колір. І також там, як бачу, якісь частинки похожі на пельчик, друзі. Тому ось такі сипухи ще поїдуть до нас. І також, ну, як завжди, ще собі щось придбав, це чисто для свого використання, хочу вам теж показати. Для флетфідерної рибалочки купив собі ось таку підставку від компанії Kurum. До речі, з Курумом ми працюємо фактично напряму, тому весь асортимент, що має дана компанія, у нас відкритий. Там, до речі, нові рюкзаки появилися, досить класні, досить універсальні, гарна якість. Там і 35 літрів, і 40, тобто все призначено для того, що ви фактично з собою все берете разом із стульчиком, там є набіри, ну, в групі або по телефону можу більш детальніше, кому цікавить. Тобто ось така підставочка, посередині є для вашої жилки чи нитки, щоб комфортно стояла ваша удочка. Тобто взяв собі ось такий досить міцний тут пластик. Ну, в принципі, різьба стандартна, ось такий курум. Далі також взяв собі від компанії Matrix, теж у нас відкрита, теж можемо привезти деякі речі. Взяв собі для фідерної, іменно для фідерної ловлі, взяв такі застіжки, тобто 12 номеру, теж тому що хочу їх попробувати, бо планую на фідерну рибалочку тільки не на річку, друзі, а на стоячі водойми. Бо для мене цей вид ловлі досить цікавий саме на стоячих водоймах. На річці без проблем, на річці все виходить. А от на стоячих водоймах фідером, фідерною оснасткою ловити, ну, в мене є деякі проблеми, тому хочу вчитися. І також, як я Стараюся якось розвиватися, друзі, у флетфідерній рибалочці, фідер фрістайл, як зараз досить популярна дисципліна. Взяв собі ще рогаточку від компанії Престона, взяв чисто для себе, це тобто для пельчика. Пеліт пульт називається, ну, якість досить класна. Класна рогаточка, теж хочу юзати собі, попробувати, тому що рогатка в мене є, ви її іноді бачили, але все ж таки нею мені некомфортно. Некомфортно, тому що я її брав для бойлів, якщо чесно, щоб мати дистанцію там десь 60-70 метрів, ну від 40 навіть, то для бойлів, для двадцяток, коли я на рибалочці, коли в мене суточна рибалочка, я хочу, тому що коброю, на жаль, в мене досвіду нема використання, я взяв рогатку, але я думаю, кобра теж мені треба задуматися. Тому стараємося, розвиваємося. Тому так. Тому, друзі, ось такі товари хотів вам показати. Все те, що поїде до вас, тобто всі ті, хто замовляли, все приїхало, все є в наявності. І та як я обіцяв, друзі, що ж вам подарувати, друзі? Ну, хочу вам подарувати кормушку від Дренона 45 грам для пельчика. І, мабуть, вам подарую якісь насадочки. Да? Ну, дудік не сильно цікавий, тому що це не цей. А я думаю, друзі, давайте ось таку вам подарую. А? Що скажете? В принципі, я думаю, той, хто виграє, буде задоволений. Ось така насадочка і ось такий подарунок буде від мене. Дивіться, як завжди, від дня публікації цього відео ми, ну, давайте беремо тиждень, хай буде плюс-мінус. Що від вас потрібно? Любий коментар, любий, все, що ви захочете, все, що вам сподобалося, що ви хотіли поюзати, любий коментар, перша умова, і бути підписаним на канал Хата Рибака. І так само в рандомі, тобто буде виставлено відео там, де розіграш цього подарунку. Тобто вафтерси у нас від компанії Duas і від компанії Bait-Tech, тобто Duas вафтерси і кормушечка. Оце буде подарунок. Тому, друзі, дякую, що дивилися. Ставимо лайки, підтримуємо наше ЗСУ. Хлопцям зараз досить важко. Дякую, що допомагаєте. Слава Україні, друзі. Бережіть себе.